see it or not. Мені дуже страшно. Потрібно терміново у всіх знайти та шукати вихід. О, який звук? Хто тут? Виходь, Гана досить вже. А, -а, -а! Не переконливо. У сенсі. Недостатньо емоцій. Мені здається, всього було достатньо. Дивись. Куди всі подилися? Мені дуже страшно. Ну, задаєш, братику. <смі> <смі> Тобі треба в театрі виступати, по мені майже головуд плаше. У тебе такий малюнок страшний. Я це побачила основи дінні. Що Та, ти такого побачила? Значить, до чорною чорною дорогою. навколо нікого немає. Мені вже страшно. Тільки Чорні ворони літають. Хіба такі сни існують? Може, не тебе розповідати? Продовжуй, цікаво ж. Куди всі поділися? Мені дуже страшно. Потрібно терміново всіх знайти. Та шукати вихід, який звук, хто тут? Виходь негайно. досить вже. А не вірю. Станіславський знайшовся. Хто так лякається? Грей кінця. Я непереконново кричала. Показував Останнє. Виходь досить вже. Я зрозуміла. Може, вийдеш поки з кімнати. Я хочу повчити роль сама. Не питання. І раптом дорога закінчилась, а попереду порожнеча. Що означає порожнеча? Такого не буває. А якого кольору вона була? Темно сірого, повна безвихідь. І що було далі? А далі ще найстрашніше. Що може бути гіршим? З'являється чорна людина, підходить до мене і каже Я би до тебе підійшла. А що вона сказала? Що ви тут робите? Що з вами таке? Я що, такий страшний? Навіщо нас так лякати? Ми таку ж історію слухали про чорну людину. Що, фільм в не дивилася? Я розповідала про своє сновидіння. Вам що, робити нічого? Ти не розумієш, це дуже цікаво. Хочу залишайся і теж послухай. Навіщо? як краще піду на вулицю. Та що він сказав? Я на цьому моменті прокинулася. Ну ось на найцікавішому місці. А що це здивимо? Адже ніхто не заходив. Нікого немає. Вам Це здалося. Хто тут? Виходь негайно, досить вже. А, -а, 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 -а? Всі такі налякані. У тій кімнаті привид! З чого ви взяли? Привидів не існує. А ось і існують. Предмети не можуть падати самі. І двері самі не відчиняються. Вам все це здалося. Я вам доведу, що ви помиляєтесь. Я ж вам казала, що тут нікого немає. Припиніть лікати досить вже! Тепер вірю і моче, що треба.